Усім привіт, я Артпрогрес, це друга частина «Твоя історія нікнейму». Про що це? Це коли твоя історія нікнейму. Я вже навіть не згадую за Telegram, Instagram, ви маєте бути там підписані, якщо ви тут підписані. Підпис десь і підпис десь. Сікарська. Привітик, пишу щодо історії нікнейму. Раніше я була підписана як Солей Сока, де Солей з французькою перекладається як сонце. Знову французька замішана. Як сонце та сока, як одна із варіацій мого імені, десь за кордоном. Потім я трошки пережила цей нік і вирішила, що мені треба інший. Так і з'явився мій новий нік Сікарська, який я планувала використовувати скоріше як псевдонім до книжки, яку писала і тепер закинула. Ось ще роботи Сікарської, прикріплений інстаграмчик, підписуйтеся. А ми переходимо до наступної історії. Привіт, я непопулярний художник, мене мало хто знає, мама мене поважає, в мене є телеграм-канал «Прогрес». Ден Шайлер. Хай, я за історію свого ніка, спробую коротко, але не обіцяю. Спочатку я підписувався скрізь як Дана Шай, моє real ім'я та приставка з імені Флаттершай. Ще брат мене дразнив Лишаєм. Я став Деном. Ой, трошки перескочив. Дразнив мене Лишаєм, тому треба було все змінювати. Якось я став Деном, а Шай отримало повноцінне прізвище та стало Шайлер Just Random. А так як я ріс, та моє власне сприйняття самого себе також змінювалося, то Ден Шайлер став окремим повноцінним персонажем та свого роду маскотом моїх соцмереж. Коли я намагався придумати для свого ютуб каналу гарну форму, я просто поєднав це, та вийшло так, як воно зараз виглядає, Ден Шайлер. Мене ще смішить, як люди намагаються це вимовити, тому маленький тролінг від моєї дислексії. І бонус, Денши – це скорочено той самий нік, я його використовую для ігор, але в Украрт спільноті це так прив'язалося, тому кличуть мене свої Денши. Zingers. Привіт, розповідаю історію власного ніку. Отже, він існує ще з дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Мій тато став на... О, добре, так, серйозна історія. Яно, вибачай. Мій тато став на обороні нашої області, але тоді це було щось імпровізаційне. І чи то по приколу, чи то він вирішив таким чином шифруватися, але тато поставив собі на нік у вайбері Eugenics Zingers. Ну а я вирішила, що якщо це тепер його нове прізвище, то і моє теж, все ж таки одна сім'я, але ім'я наворочене теж треба було якесь придумати, як і він зробив. І після недовгих роздумів мені прийшло в голову, що Ланосів, Яносів підходить сюди чудово, і тепер цей нік тупо всюди. Дякую татові за винахідливість і за оборону також. Це вже від мене, тож тепер переходимо до наступної історії.
Дарінашка. До речі, цікавий факт, відео, точніше спідпейнт, котрий ви бачите, це був за донат від Дарини на мій збір, тож також подякуємо. Колись мені було років десять, просто моє ім'я в Вайбері мені дуже набридло, але через те, що я його дуже завжди любила, не хотіла щось, е, що звучить зовсім по-іншому. Вирішила як розумно почати писати латинською розкладкою, але не знаю, в якому стані я була. То дуже сонна, або просто грець його знає, но там інше слово, і випадково написала «ш» замість «х». Я спочатку писала Даріночка, але мені дуже не подобалося, як виглядала буква О, та й в цілому сама себе ласково називати якийсь крінж для мене був. Я одразу зрозуміла, що написала неправильно, але так мені зайшло набагато більше. І з Даріночка я стала Дарінашка. Воно так прижилося, що деякі вчителі в школі так мене називали, і преподша в коледжі. Багато друзів теж часто мене так кличуть. Люблю свій нік, бо люблю своє ім'я, яке тут навіть не змінилося, просто смішніше закінчення. А ось є окремий прикол. Колись я була дуже малою маленькою дівчинкою, ми теж, ми всі були маленькі, десять років були маленькі діти. Дивилась аніме. Ну добре, не всі дивилися, трошечки, yes of course, Аватар. Так, act like я, блін, це... Е, американці, а я й була самим аніме в чистому виді. Тоді було дуже популярно використовувати це, ем, так, але в мене був дуже важкий вибір між сердечком, який пишеться схоже. Спочатку в мене стояв перший варіант, потім я подумала, що блін, сердечко краще, а в ітогі в мене просто були пекельні борошно, я міняла це гамно туди-сюди. Воно мене задрало, і я залишила просто тройку, бо можу... Бо можу. Так, не скажу, як правильно її читати в ніку, але Дарінашка три звучить.
Kinda funny.
Привіт, я давно хотів потрапити до тебе в рубрику, але все не вдавалося, домашні тварини, побутові справи, ну сам розумієш. І зараз не вдалося, але лінк на мій інстаграм в описі до відео. Каменяр. Просто хочу переродитися у віртуальний світ. Початковий корінь імені Каменяр прийшло з мему чувака, який є росіянином. Не вбивайте мене трубою. Це було до повномасштабного, десь в році вісімнадцятому-дев'ятнадцятому. Де була фраза «Я каменник работаю три дна без виходних та хлеба». Більше тоді не згадувався цей мем, і ось десь в дев'ятнадцятому році був жарт в групі поставити на аву Аксель та нік Каменник. Я тоді поставила Генуса зі ніком Каменник. Будь ласка, <laughs> я сам читаю криво, що ви коли пишете зі, а не з, то вибачте, це було дуже треш. Так, з ніком Каменник працює три дні. Враховуйте, що я все ще була в ру спільноті до повномасштабного, ще й в окремих спільнотах використовувала цей нік, але з авою Рейджі Бліч або Dante's Devil May Cry, які деталі. Лише після того, як прийшла в Телеграм, початково мала інший нік, але пізніше змінила на Каменник, бо на перших тижнях повномасштабного все ще була в ру-чатах. Доки я поступово не перейшла на Укр-оточення і переклала свій нік на Каменяр. Жартували інші, що я Іван Франко Ріл, лише тоді вияснила прикол з каменярами. І дійсно існував такий термін та вірші.
Тож від каменник термінатор прийшла до каменяр письменник. Дивний фрік. Чат арт підтримка, лагідна українізація. Софія. Привіт. Вирішила теж поділитися історією свого нікнейму. Діло було як? Що я, що сестра кошатника, і коли ми малі мріяли про ютуб канал, вирішили змішати наші імена з чимось котячим. Мене вона тоді нарікала як Мурфію. Софія плюс муркотіння. Чекайте, ви теж це чуєте? З спільним каналом не зрослося, тож я підписувалася своїм іменем. Але коли вирішила таки створити канал, зрозуміла, що потребую нікнейму. Хотіла поєднати в ньому чай, щось з котами і малювання. Крутила я це все довго, доки сестра, так вже повелося, не запропонувала мій остаточний нік. Малює чайна киця. Висновок: не бийтеся сестрами, а то, яке АТО, війна, а не АТО. А то вони вас будуть кликати далеко не кицями. Чорнобрівка – українська депресивна арт-особистість. Ой, я теж хочу в історію ніків вписатись. Я звусь Аніта, Анет і Чорнобрівка, хоч і моє справжнє ім'я Анна. Неочікувано, правда? Воно мені ніколи не подобалось, прям щоб супер, і я завжди хотіла бути не такуською. І хотіла щось унікальне. Саме ім'я Аніта я десь підглянула і подумала, що моє буде з двома «Н». Тому тут ніякої такої історії. А от Анет, мене якось моя викладачка, яка любила мене підколювати, абсолютно на рандомі так покликала. І я така: ого, це ми запишем, це нам подобається. І я їй навіть, здається, тоді подякувала. Ахаха. Чорнобрівка у мене відносно нещодавно. В мене якось чомусь гіперфікс на пісню «Я піду в далекі гори». І там є слова «Все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі». Цю пісню я ще зі школи на пам'ять знаю, тому роздумувала, хм, чорні брови, а чом би мені не бути чорнобрівкою? Хоч і очі в мене не карі, зате чорні брови. Ось так якось і з'явився нік, який і в інсті, і в іграх, і в Т Г К використовую. Я спочатку такий і в інсті, і в горах, дурачок. Остання історія, і вона, знаєте що? Вона озвучена. Тож, квасік.
Добрі люди, поставте вподобайка під цим відео. Я буду вам з щирого щирого серця вдячний.
Що ж, розкажу історію свого ніку. Ще давно, коли Телеграм не був популярний, а в середньому підлітки користувалися Інстаграмом та залипали в Ютубі, там лайки та інші такі от. Десь я побачила прикол з тим, як малюють на стінах балончиками. І не просто якісь непристойності, а надписи по типу никнеймів та простих слів. І воно так прикольно виглядало, мені, в принципі, дуже сподобалась ідея того, що ти залишаєш свій підпис на стінах, де в місцях ти був. І, ну і можна обрати нік та стилізувати цей надпис якось гарно. Тоді я ще намагалась вивчати японську, тому і перша ідея була з моїм ім'ям японською – Розе.
Отак от виглядало. І деякий час я це і писала на стінах. І да, звісно, десь ще залишились ці надписи в моєму місті, та. Але потім в моє життя прийшли жабки та квас та любов до них, і в мене з'явилась геніальна ідея поєднати те, що я люблю. І от методом пошуку, що вийшло. Ква, звук, що вимовляє жаба, квас, напій, частичка ік, ік, коли жаба напилася квасу. А ще бувало, що мама чи хтось з рідних називали мене Розик, тому цю частичку ще більш захотілося додати. І от вийшов квасік. Але чомусь саме телеграм-канал назвала просто Квас, і тепер думаю, може поміняти на Квасік.
Ось такі були історії нікнейму, а тепер рубрика
Progress.
Art Progress.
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 Just progress.
Progress. Art progress.
Тестостероновий прогрес.
Чепурний арт. Ось такий нікнейм в інстаграмі автора. Це вже такий професійний рівень. Тут я бачу персонаж, не знаю, як його чи не його персонаж, тому що не було заявлено. Дуже велика різниця в прогресі двадцять першого — двадцять другого року, а також величезний прогрес у двадцять п'ятому. Шукайте в інстаграмі, думаю, вам буде цікаво подивитися інші роботи і все ж таки дізнатися, що це власне його персонаж. Художниця, історію котрої ми вже сьогодні чули, з нікнеймом Zingers. дві тисячі двадцять другий рік, графічна робота. А тепер подивіться на цей неймовірний трьохрічний прогрес. Якщо не помиляюсь, це робота на перегляд, нам, і ось авторка Яна надихалася чорним дзеркалом, але за її словами вона не те, щоб близько схоже зробила до самих персонажів, тому якби ось так вийшло, але дуже цікава ідея. Я чорне дзеркало не дивився, тому підтвердити не можу, а ви пишіть в коментарях, як вам, дуже красиво, як на мене. Я тричі переглянув, наче нікого більше не заявлялося на цю рубрику цього разу, тому покажу свої роботи. Я скажу так, ще десь півроку назад я критично боявся малювати в кольорі, такий скінтон, типу реалістичний, взагалі лізти туди, тому малював монохромі, щось мені не вдавалося. І от немає сенсу навіть брати там минулорічні роботи або ще там двадцять першого року, тому що прогрес рівно за півроку стався, коли я почав малювати портрети за донат. Ось декілька робіт двадцять п'ятого року. Тож бажаю усім в двадцять шостому році знайти в собі якісь сили, можливо, щось зміниться в мозгах, там спортсила <laughs> зміниться, розум світу у вас прийде, як каже ем сі Петя, і ви станете краще відчувати себе в малюванні, де ви себе відчуваєте не так добре, як би хотілося. Якщо хтось бажає на рубрику «Прогрес», пишіть мені в особисті телеграм-каналу, завжди приймаю, коли б не вийшло відео, завжди актуально типу написати. А от вже історії бажано не скидати, тому що, я думаю, наступне відео буде вже іншого формату. Та й трошечки важко, коли треба всіх вставити, всіх правильно прочитати, трошки затратно, щоб бачите, у мене ніс трохи Вкладений, коротше, озвучка така не супер класна, але от і я все ж таки дозалив це відео, надіюсь, воно вийшло нормальним. Пишіть в коментарях, як вам, а також переходьте в інстаграм, де я активно зараз проводжу збори, весь час активно, е, <laughs> активно, активно можу вас намалювати за донат. Скоро прайс буде збільшуватись, тому що малювати п'ятдесят портретів по сто гривень, щоб закрити п'ять ка, це Unreal, тому буде мінімальна ціна вже двісті п'ятдесят як мінімум. Тож таке оновлення, власне, наше я це озвучую, щоб збільшити хронометраж відео. Слава зе ес у та слава Україні! Усіх обняв!